Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Сьогодні у нас вранці прохолодно, бо вночі була гроза. І вранці десь, мабуть, годин в 5 ще дощик тако накрапав невеличкий вже. А зараз сонечка такого немає. На вулиці така прохлада, дуже хорошо. Олежик зараз заснув, бо він проснувся в 5 годин, тоді поспав десь до пів сьомого. Тепер з пів сьомого я його погодувала, і він, мабуть, у пів восьмого вже заснув. То поки він спить, хочу поснідати бистренько і піти працювати. Мій сніданок — сиркова маса з курагою. Тут на полі брали, бабуся брала у суботу молоко і взяла сиркової маси. І я ще додала в цю сиркову масу трішки малинки, щоб було смачніше, фруктовіше. І кава з молоком. Вже, правда, захолола, поки я дійшла до сніданку. Але нічого, бистренько зараз поп'ю та піду працювати. У нас вже на городі постигли помідорчики. Зараз трішечки нарву, бо хочу запекти баклажанчиків. То зараз вирву ці стиглі помідори. Вже нарешті дочекалися своїх. Ось вибрала 4 великих червоних і один розовенький. На камері вони всі червоні, але цей розовий. Один ось почав гнити, чорний і гниє. Взяла трішки овочів і зараз буду запікати все в духовці. У нас сьогодні знову на вечерю будуть запечені овочі. Перчик, баклажанчик, помідорчик, цибулька. Ось така смакота получилася. Там у нас є рисова каша, бо робимо сьогодні перець фарширований, то будемо вечором смакувати. Зараз попораємося і будемо вечеряти. Всім, хто їсть, приємного. Вчора відео не знімала, бо брат їздив на Київ, і я попросилася з ним, щоб спробувати поїздити цим бусиком, що я їжджу по Таращі, роблю доставочки, поїздити по Києву, подивитися, чи справлюся з таким, чи не справлюся. І так як вчора була неділя, машин було менше, то брат погодився взяти мене з собою. Я у 5 ранку виїхала з Таращі, забрала десь годину без чого 6 виїхали ми з Ставища, забрала брата і поїхали на Київ.
Трішечки поїздила там і по Києву трошки, і назад їхала. Потім ще заїхала до брата, забрала кавуни в нього, дині, бо він привіз. Із фури перегрузили мені мою машинку маленьку. І я поїхала до хати. Ще заїхали в Києві на базар, і я купила трішечки смаколиків, там пахлави, фініків. Та, зараз покажу відео, там трошки вчора зняла, що купила. Бо фініки колись я купляла в Таращі у нас на базарі. Розвісні, вони дуже сухуваті, малому вони погано перебиваються через блендер, а купляла в коробочки по пів кіла, то, мабуть, раза два були такі хороші, м'якенькі, все, а потім почали попадатися або сухі, пів коробки сухих, а пів коробки таких м'якеньких нормально, а потім почали попадатися з черв'ячками. На заміну мені ніхто не хотів міняти там, і я перестала їх брати. А це така попалась можливість купити в Києві, то купила малому, і вони дійсно вийшли такі м'якенькі, смачненькі. Вже вчора давала йому, то і блендером гарно вони перебилися. І сьогодні ні алергії такого нічого немає, то він ними насолоджується. Зараз скину відео, вставлю, що вчора купили. Приїхала з Києва, купила трішки смаколиків. Ось такий рахат лукум. І ось такий. Трошки дала братові. Фініки взяла Олежику. І малявкам оставила. Взяла таку горіхову суміш. Тут мигдаль, кешю, грецький, вишня і клюква. Пахлави взяла. Все персидська з фісташкою. І пакет фісташки. Будемо смакувати. Сьогодні ще вечором мається приїхати брат, то мама зараз готує фарширований перець, а я піду нарву зараз бур'яну свиням, накручу, що було на вечір, на ранок попораюся, а потім з Олежиком ще підемо на вулицю погуляємо, бо він сьогодні на вулиці ще не був. Він півдня сьогодні проплакав, а потім я наче такий став більш-менш тихіший, Заспокоївся, зараз лежить тихенько, мультики дивиться. Але на вулицю все-таки потрібно буде піти, погуляти, поки ще немає дощу. Тільки що ось хвилин 2-3 такого злив. І зараз знову небо почало захмарюватися. На ніч ще знову обіцяють грози. Побачимо, будуть чи не будуть, але сьогодні наче вдень було не жарко, але дуже таке підпарювало. Так що більш всього, що вночі також буде дощ. Бо зараз вже почав вітер підніматися. Бушує таке, ну, в березі геть верби нахиляє на ставок. Головне, щоб ніде провода не пообривало. Закипів уже перчик цей фарширований. Зараз він буде потихеньку тушитися, а ми підемо попораємося. Ще закинули в морозилку, мабуть, штук 30 перчин фаршированих. Якраз буде мені на день народження, на серпень. Можливо, ще передамо Сережки з Танею. Якраз на хрестини малих будуть мерзлого. Це малий позитивчик, який півдня прокричав, да? Щось йому не подобалось. Що тобі не подобалось? Олежа, дивись на маму. Чого ти голову ховаєш? Да? Щось не подобалось цьому чувакові. Зараз йому все подобається. Каже, звісно, подобається. Буде мама зараз мене годувати, давати мені супчик. Хрещений приїде, да? Ой, ти чудо мале. А я дякую всім за перегляд, за те, що ставите вподобайки та залишаєте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.